Усім привіт! Ви на каналі Марія Лайф. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Сьогодні у нас четвер, і сьогодні хочу дещо вам розказати таку новину, яка для мене особисто трохи неприємна, для вас може то бути трохи відкриттям. Сьогодні я їздила до ортодонта з мамою, і мені сказали зробити панораму. Я зробила панораму зубів своїх. Ну, і що мені він сказав? Видалити чотири зуба. Дві вісімки в кінці, так сказати, зуби мудрості, так? І свої молочні, які в мене не будуть проростатися. І мені будуть ще ставити брекети. Сказав, це не обговорюється, брекети і все. Я трохи боюся, скажу вам, тому що в мене з дитинства страх, ну, фобія така. Боятися рвання зубів. Отак. Це трохи для мене страшно. Але я так йду і кажу, коротше, рвати, то рвати, красота требує жертв. Тому я погано ще вимовляю деякі букви, можливо, через прикус, бо в мене поганий ще прикус. От такий. У мене має бути такий прикус, типу того. Так що скоро <clears throat> буду, ну, маю подзвонити там до одного хірурга, дуже хорошої, і домовитися за рвання зубів. А потім, коли мені все заживе, ставити брекет. Трохи то переживаю, але що треба, то треба робити. Отак. Так що будемо боротися до кінця. З мого села знову загинув військовий, позавчора був похорон. Але його в селі не ховали, ховали його в місті, там, де він жив з жінкою і дітьми. То ми ніхто не поїхав, бо в селі ще був праздник. Так що <laughs> ні туди, ні сюди, отак співпало. От такі на зараз такі. Завтра, можливо, я вийду в Інстаргам ефір, я так думаю, ну, планую. Бо я, можливо, поїду завтра в гості до хресної. З ночівлею з братом, без батьків, до своєї племінниці.
<clears throat> Так що, отакі у нас справи. Ще свою племінницю, так сказати, порадую. Я тебе не було мрія поставити брекети, а тепер думаю, наші ті брекети, вони тільки портять мені, будуть портити усмішку. Мене навіть відмовляла моя племінниця, які 24 роки. Каже, не став, це дуже боляче. Я так подумала, бляха, брекети сьогодні. Я колись хотіла їх, тепер треба їх ставити. Щоб вирівняти прикус, щоб мені вилізли зуби нормальні, мої постійні. Десь півроку буду носити. Які 5 місяців. І отаке. Трохи я. Я, знаєте, щоб брекети ставити, я не переживаю. Я більш переживаю виривання зубів. Я дуже сильно їх боюся. Так що такі у нас, друзі, справи. Бо моя мама, знаєте, замітила, чому мама почала переживати за те, що в мене клацають замки. Вона каже, що в мене спалилося, і в мене, як то сказати, і прикус неправильний. Мені треба або ті зуби назад витягувати, або ті наперед. Це буде ще видно. Напевно, ті йдуть назад. Бо я їм і клацаються в мене ті замки. Це не дуже добре. Отакі то справи у нас. Добре, друзі, я так на 4 хвилини зайшла у відео, що розказати. Не знаю, завтра, напевно, вийду в ефір в інстаграмі. Ну, можливо, це не факт. То є, знаєте, поки плани до всього. Так що всіх люблю, цілую. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити на дзвіночок і ставити вподобайку. Всім па-па, всіх люблю, цілую.